Вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми з вами зробимо ось такого симпатичного пінгвіна. Для роботи нам знадобиться дріт товщиною 0,3 мм, ножиці та круглогубці, а також бісер. Потрібно буде взяти оранжевий колір для лапок та клюва, чорний і білий. Тож приступаємо до роботи. Беремо дріт, нам його потрібно десь 60 см. Відрізаємо і починаємо робити. Починаємо ми з того, що одягаємо на дріт 4 чорні намистини, бісеринки. Одягнули і опускаємо їх, відпускаємо на середину. Намагаємося вирівняти по центру. Потім з одного боку одягаємо 4 оранжеві бісеринки. І з іншого боку 4 оранжеві бісеринки. Тобто ми маємо 4 оранжеві, 4 чорні, 4 оранжеві. Зараз потрібно буде з оранжевих зробити одразу лапки. Вони будуть як хрестики. Ми відділяємо по центру і в крайню оранжеву, яка найближче до чорного бісеру, по колу продягаємо дріт. Ось так. Затягуємо, і у нас виходить такий хрестик. Ми підтягуємо все, це наша перша лапка. І з іншого боку ми відділяємо оранжеву, яка біля чорного, і по колу продягаємо через одну бісеринку дріт. Ось так. І підтягуємо щільненько до чорного. Акуратненько, щоб раніше часу не затягнули. Ось так. Тож ми маємо дві лапки. Продовжуємо. Нам потрібно буде 6 бісеринок. Одна чорна, 4 білих, одна чорна. Одна чорна, 4 білих, одна чорна. Всі бісеринки навхрест пронизуємо іншим кінцем дроту. І затягуємо до основи. Щільно, рівненько поправляємо за необхідності, щоб рядочки були рівненько.
Далі третій ряд, одна чорна, 5 білих, одна чорна, 7 бісеринок в рядочку. Одна чорна, 5 білих, одна чорна. І іншим кінцем дроту наскрізь продягаємо через усі бісеринки. Міцно затягуємо до основи. Підрівнюємо і будемо продовжувати четвертий ряд. Одна чорна, 4 білих. Так, 4 білих. 1, 2, 3, 4 і одна чорна. Буде 6 бісеринок. Перераховуйте, щоб не збитися. Пронизуємо іншим кінцем дроту всі 6 бісеринок і затягуємо до основи. Ось так у нас виходить. П'ятий ряд, одна чорна, 3 білих, одна чорна. Одна чорна, 3 білих, одна чорна. Пронизуємо усі бісериночки і, як зазвичай, підтягуємо до основи. Далі будемо працювати з крилами. На один з дротів потрібно надіти 11 чорних бісеринок. Кілька разів перерахуйте, щоб не збитися. 11 бісеринок. Коли ви їх надягнули, відпускаєте їх донизу. І сама перша, яка до тулуба найближча, в неї продягаєте дріт. Тримайте її біля основи, щоб крило було щільно до тулуба. І підтягуєте дріт ось такою петелечкою. Це наше перше крило. Підтягнули, ми потім в кінці його розрівняємо. І інше крило також потрібно 11 чорних бісеринок. За потреби ставте на паузу, перераховуйте, не поспішайте. 11 чорних бісеринок. І також через останню, яка найближче до тулуба, петлею продягаємо дріт і підтягуємо його до основи, до тулуба. Дивіться, щоб не було ніяких вузликів. Отак от тугесенько підтягнули, і наші крила готові. Наступний ряд буде з 5 бісеринок. Одна чорна, одна біла, одна оранжева, одна біла, одна чорна. Давайте повторю. Одна чорна, одна біла, одна оранжева, одна біла, одна чорна. 5 бісеринок.
Ось так от. Іншим кінцем дроту пронизуємо усі намистинки і підтягуємо до основи. Далі одна чорна, одна біла, три оранжевих, одна біла і одна чорна. 7 намистинок, повторю, одна чорна, одна біла, три оранжевих, одна біла, одна чорна. І знову іншим кінцем дроту наскрізь пронизуємо всі бісеринки і підтягуємо до нашої фігурки. Вирівнюємо за потреби. Продовжуємо. Одна чорна, одна біла, одна чорна, одна біла, одна чорна, одна біла, одна чорна. 7 бісеринок. Ви маєте з чорної почати, чорною закінчити і через одну. Одна чорна, одна біла, одна чорна, одна біла, одна чорна, одна біла, одна чорна. Якщо я вас запутала, ставте паузу і дивіться, ось так має бути. Наскрізь пронизуємо наші 7 бісеринок і підтягуємо до основи. Ось такий уже пінгвінчик виходить. 10-й ряд. Одна чорна, 4 білих, одна чорна. Тут буде 6 бісеринок. Одна чорна, 4 білих, одна чорна. І наскрізь пронизуємо усі. Підтягуємо до основи, розрівнюємо і продовжуємо. Нам залишився один ряд. 5 чорних бісерин. Це наш останній ряд, після якого ми будемо завершувати роботу. 5 чорних. І наскрізь пронизуємо їх усі іншим кінцем дроту. Підтягуємо, поправляємо, вирівнюємо всі рядочки. А зараз ми з вами візьмемо плоскогубчики і крильця наші вирівняємо, так трошечки просунути. Якщо нема плоскогубчиків, можна олівцем. Воно так розрівнює крильця і робить їх однаковими. Ось такі кругленькі крильця. А потім два кінця дроту разом з'єднати і зробити кілька обертів для того, щоб дріт зафіксувати. І обрізати залишки, загнути гострий краєчок і милуватися результатом. Ось такий симпатичний пінгвін у нас з вами вийшов. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Скоро будуть нові відео.